SDV Consulting, привіт всім! Хочу повідомити вас, бо ви запитуєтесь нас, чи можливо заключити договір з SDV Consulting. Так, ви можете заключити договір на захист правовий з SDV Consulting. Туди будуть входити дуже багато адвокатів по різних ваших проблемах. Перше, що вам це дає? Ви маєте офіційний договір. Раз. Друге, ви маєте наліпку на транспортний засіб, де буде вказано, що ви йдете за захистом SDV Consulting. У місті Львові дуже багато людей цим користується. Три. Любу вашу проблему, незважаючи від часу, ви можете зателефонувати адвокату, і адвокат відразу вам надасть правову допомогу. Ви маєте картку постійного клієнта, в якій там відображають всі номера телефонів, які ми не публікуємо на загальний простір. Ви не бачите всіх адвокатів, які працюють, тому що ми не хочемо показувати їхні обличчя, тому що адвокат – це ваш сімейний лікар, де ми не показуємо цю інформацію. Так що, будь ласка, дзвоніть, залишайте заявки, адвокати з вами будуть зв'язуватися, і ми будемо з вами заключати договори. Повторюся, боротися з ТЦК також не є важко, тому що якщо вони бачать навіть на транспортному засобі наліпку SDV Consulting, або вони розуміють, що зараз за вас вступиться адвокат, вони ніколи не будуть робити незаконні дії по відношенню вас. Так що, ще хотів би попросити вас, поширюйте, будь ласка, це відео, поширюйте нас. Не забуваємо, що ми працюємо по всій території України, а також за межами її. Ми беремо щоденно, я б сказав би, нові міста, країни, де наші представники успішно працюють. Також прошу вас, зверніть увагу, пишіть нам особисте повідомлення, хто є адвокатом чи має юридичну освіту. Ми зацікавлені в нових наших працівниках. Дякую. SDV Consulting завжди круто, завжди з вами і завжди вам допоможе. До побачення.